Привіт усім, хто готується до ен ем те разом з Historical Ukraine. Сьогодні ми знову продовжуємо розглядати джерела з історії України цитати. Якщо ви вже втомилися від цитат, то я вас вітаю. Скоро ви почнете ненавидіти історію, але ви все одно мусите її здавати, тому у вас нема виходу. На моєму каналі є відео до всіх тридцяти двох тем, які потрібно знати для ен ем те, а також багато шорт. В шорцах я розглядаю всі постаті, які потрібно знати для ен ем те, також там є вікторини для повторення. Тобто скролите шорци, повторюєте. Дивитесь тридцять два відео, вчите. Дивитесь джерела з історії України, також повторюєте, тому що, розглядаючи ці цитати, ми ніби знову проходимо тему на прикладах. У вас є досить багато часу, і, в принципі, ви, я навіть якщо ви почнете підготовку зараз, ви встигнете підготуватись до ен ем те. Договір наші уклав я з королем шведським письмовим актом, підписаний з обох сторін, і тепер ми вважати повинні шведів за своїх приятелів, союзників, добродіїв, немовби від Бога посланих, щоб уповільнити, щоб увільнити нас від рабства. Відомо, що колись були ми ті, що тепер московці. Уряд, первинність і сама назва Русь од нас до них перейшли. Уявіть, що це вісімнадцяте століття. Ось і Мазепа говорить це українцям, що уряд, первинність і сама назва Русь од нас до них перейшли, тобто до Росії. Ну, бо Росія не мала нічого. Коли у нас вже була держава, то в Росії було болото, ось. Але через те, що Росія не має своєї історії, вона намагається заграбастити нашу. Про це я, звичайно, можу говорити багато, але саме у цьому відривку йдеться про те, що Мазепа говорить до українців, що він підписав шведами союз, тому шведи зараз наші приятелі-союзники. І це сталося у тисяча сімсот восьмому році. Мазепа плюс Карл дванадцятий. Получається Україно-Шведський союз. І за це потім, звичайно, Петро помстився Мазепі. Не путати, не путати. Хмельницький також у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році, вже перед смертю в агонії, також хотів укладати з шведами союз, але там буде у цитатах Швеція і Трансильванія. Якщо йде просто про короля шведського, то це буде Мазепа. І Мазепа підписав союз в тисяча сімсот восьмому році. Звичайно, після цього наслідком цього стало зруйнування Чортомлицької січі, зруйнування Батурина, взагалі Мазепа втік після Полтавської битви у тисяча сімсот дев'ятому році.
Люди в ньому Батурині вирубані, церкви зруйновані, будинки розграблені й спалені. Ну, це наслідок, оце, що зробив Петро Перший. І це був тисяча сімсот восьмий рік. Багато хто путає, бо дивіться, у тисяча сімсот восьмому році був укладений союз з шведами. І в цьому ж році, звичайно, про це дізнався Петро Перший, тому він зруйнував Батурин. Тому, коли був укладений союз, тоді було зруйновано Батурин. А потім уже в сімсот дев'ятому році відбулася битва Полтавська, тобто цей весь час, весь час Мазепа вже, ну, він по суті ще був гетьманом, але Петро Перший його вже не вважав гетьманом. І потім уже після Полтавської битви, після того, як Карл програв, ну і Мазепа, відповідно, теж, бо він був його союзником, то тоді вже була зруйнована Чортомлицька Січ Петром Першим як ще один наслідок. А чому зруйнована була Січ? Тому що Січ підтримала Мазепу. Кость Гордієнко, який тоді був кошовим отаманом Чортомлицької Січі, він якраз підтримав Мазепу, і тому Чортомлицька Січ була зруйнована. Це раз і назавжди потрібно запам'ятати і не плутати. Жалуючи підданих своїх, малоросійський народ при гетьманові в Глухові для управління і для іншого, що в прохальних пунктах гетьмана Хмельницького написано, бути колегії. Звичайно, тут йдеться про утворення першої малоросійської колегії, тисяча сімсот двадцять другий рік, коли Петро Перший вже не довіряв козакам, ось, і він видав указ, що при гетьманові якби має бути малоросійська колегія. У гетьманській резиденції тричі на рік має збиратися Генеральна рада на Різдво, Великдень і Покрову. Між радами Україною правитиме гетьман з генеральною старшиною. Це тисяча сімсот десятий рік, а саме Конституція Пилипа Орлика. Тому що, якщо йдеться про те, що Генеральна рада збирається три рази на рік, ось на Різдво, Великдень і Покрову, це йдеться про пакти і вольності війська Запорозького, там це повна назва, але ми це називаємо Конституція Пилипа Орлика. Видана вона, звичайно, була в місті Бендери, тому що після того, як Мазепа втік в Молдову, ось він там, в принципі, помер в тисяча сімсот дев'ятому році, то в екзилі, або, можна сказати, в вигнанні за кордоном вибрали гетьманом цього Пилипа Орлика, бо Пилип Орлик також був прибічник Мазепи, він тікав разом з ним. І потім Орлик, ніби щоб активувати свій, свій зв'язок з козаками, видав цю конституцію. До речі, досить грамотно написана конституція, в ній там є поділ влади на законодавчу, виконавчу і судову. Ось досить демократична конституція, як на вісімнадцяте століття. За кілька днів після приєднання козацького головнокомандувача графа Мазепи до шведів князь Меншиков на чолі численного війська артилерії пішов на Батурин, резиденцію гетьмана Мазепи. Здобувши місто силою, Меншиков віддав усе живе мечу та вогню. Тут йдеться про те, як у тисяча сімсот восьмому році було спалено місто Батурин. Згадаємо собі, що Чигирин – це столиця гетьмана Богдана Хмельницького, а Батурин – це столиця Мазепи. Час освідчитися вам, що я вибрав для народу свого і самих вас договори я уложив з королем шведським, і тепер ми уважати повинні шведів за своїх союзників, добродіїв і немовби от Бога посланих, щоб звільнити нас від рабства та поновити на найвищому ступені наші свободи й вольності. Ну, звичайно, це шведський е, український союз. Треба сказати, що Мазепа на початку, ну, він якби був з Петром Першим такий вась-вась, приятель, друг е, і досить лояльний. Він навіть підтримує його, коли там Петро Перший боровся за владу, ось, але потім, потім, коли він побачив, як Петро Перший використовує козаків, як взагалі він використовує Гетьманщину е, у своїх цілях, і взагалі там Петро Перший говорив, що він може там козаків ліквідувати за один день і тому подібне, то Мазепа тоді зрозумів, що треба щось робити, і тому якраз він уклав Україно-Шведський союз. Ми стоїмо тепер, браття, між двома проваллями, готовими нас пожерти, коли не виберемо шляху до себе надійного, щоб їх обминути, воюючи між собою монархи, що зблизили театр війни до кордонів наших, що до того розлючені один на одного, що підвладні їм народи терплять уже і ще перетерплять безодню лиха незмірного, а ми між ними є точка і сіль всього нещастя. І, звичайно, це говорить Мазепа про воюючу там Росію і Швецію, а що ми між ними якби це все мусимо терпіти. Це так само тисяча сімсот восьмий рік. Отож ми, генеральний старшина, кошовий отаман і все військо запорозьке домовилися і постановили з ясновельможним гетьманом, що із тими всіма генеральними особами мають радитися гетьмани і його наступники про всілякі справи, нічого без їхнього дозволу і поради не починати. У гетьманській резиденції тричі на рік має збиратись Генеральна рада на Різдво, Великдень і Покрову. Між радами Україною правитиме гетьман з генеральною старшиною. Це також Конституція Пилипа Орлика, тисяча сімсот десятий рік. Цар прагнув помститися Мазепі і наказав Меншику негайно зруйнувати його столицю. Меншиков напав і здобув про неї. Звичайно, це зруйнування Батурина.
Взагалі, Петро Перший, тисяча сімсот восьмий рік. Взагалі, Петро Перший дуже після того перестав взагалі, був дуже розлючений і після того взагалі перестав дивитися на, на Гетьманщину і на гетьманів як якусь самостійну одиницю. Ну, тобто це були просто якісь люди, які він міг зняти, міг бити, міг заслати, засадити. Тобто після того можна сказати, що Мазепа поставив на шведів все і програв, тобто він пішов ва-банк і програв, і після того українська історія повернулася ще гірше. Ну, тобто спочатку там Хмельницький начудив, так, бо у нього не було вибору. Потім Мазепа намагався також, і історія повернулася зовсім по-іншому. І оця залежність від Росії, і оцей погляд росіян на українців як малоросів, і оце, що ви нічого не можете, і все, що треба, щоб з Москви з вами все керували, оце все, воно... І оця меншовартість українців, вона із того, із того часу, вона тягнеться століттями, тому що Росія постійно говорила українцям, що ви ніхто, ви зрадники. Мазепу взагалі від церкви відлучили, анафему йому виписали за те, що він такий. Ну, тобто, анафема це була знята аж уже в двадцять першому столітті, через триста років. Ну, Росія все зробила для того, щоб, щоб довести українцям, що вони ніщо, ніщо без неї. Запорізькі козаки, писав Чернявський, мають деякі поселення, де тримають худобу, коней і овець, мають пасіки, розводять сади й городи, роблять запаси сіна та худоби і засівають поля різним хлібом, ловлять звіра, а в річках рибу. Якщо козаки займаються господарством, то такі поселення будуть називатися зимівники. Ось. Тому що це господарська одиниця. А є, наприклад, адміністративна одиниця, це паланка. І Січ буде ділитися, наприклад, оця е, Січ, яка вже буде Підпільнецька, нова, вона буде там ділитися на паланки, і окремо в неї будуть зимівники. Тому зимівники і паланки ми відносимо до козаків, а саме до Нової Січі, нова Підпільнецька Січ. Ми, Катерина Друга, імператриця Всеросійська, об'являємо всім нашим людям, які живуть в Речі Посполитій, зокрема і в воєводствах Київському, Подільському, Брацлавському, дивіться, як вона пише, об'являємо всім нашим людям. Хто Не твої люди. Жах. Ми змушені з жалем прийняти до відома, що кріпаки, відкинувши послух владі і їхнім панам, допустились бунту внаслідок обману розбишак, які видають себе частиною війська Запорозького. Тут йдеться про Коліївщину тисяча сімсот шістдесят восьмого року, велике повстання на правобережній Україні. Ось, і поляки не могли справитися з повсталими. Тому там був Залізняк, Гонта очолював їх. Тому поляки попросили Катерину Другу, а ця була е, імператриця, тільки рада допомагати, щоб придушити це повстання. І тут, бачите, пишуть воєводство Київське, Подільське, Брацлавське, Волинське. Ну, тобто це правий берег. А взагалі-то ліва бережна частина ніби підпорядковувалася Катерині Другій. Просто Катерина Друга послала своїх посіпак придушити повстання Коліївщину на якраз правому березі. Бунт в Україні та Подолії селян із гайдамаками слід вважати наслідком Барської конфедерації, оскільки той фанатизм католиків викликав у наших єдиновірних православних жорстокий супротив. Тут говориться про Коліївщину тисяча сімсот шістдесят восьмого року, тому що оця Барська конфедерація, яка існувала, це коли католики разом з польською шляхтою почали, ну вони об'єдналися і почали потихеньку відбирати землі в е, українських селян, українських там поміщиків, шляхти, і люди дуже сильно збунтувалися, ось. І це якраз е, через це почалася Коліївщина, як одна з причин. Того ж року козак Наливайко, зібравши військо козаків, перш за все об'явився на Поділлі, Волохах, вдерся в турецькі землі, потім, повертаючись до Польщі, плюндрував маєтки пана Калиновського. Тут йдеться про події тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого — дев'яносто шостого років, це повстання Наливайка було. Цього ж року пішов до Умані Залізняк, де зібралось людей з рушницями чоловік до тисячі, а уманський сотник Іван Гонта, прибувши до Залізняка, виголосив, що він має козаків до чотирьохсот. Це також тисяча сімсот шістдесят восьмий, це про Коліївщину. Тобто, може бути питання вибрати, там, наприклад, яке твердження не про Коліївщину, так? То це друге твердження, це не про Коліївщину. До нашого відома дійшло, що за прикладом барської змови проти законної влади грішать вони через своє неудство, а ще більше через обман шайки розбишак, що вдають, нібито вони частина нашого вірного низового війська Запорозького, ми вважаємо невідхильним обов'язком нашої монаршої влади оберігати слушні бажання Польської Речі Посполитої, якою ми в союзі і тісній дружбі. Ну, це, я вже говорила, це Катерина Друга пише про придушення Коліївщини.
Гайдамацтво як форму активного протесту проти несприятливих умов суспільного ладу знали також західноукраїнські землі Галичина і Буковина. Тут йдеться про опришків, тому що на заході України була теж якби Гайдамаччина, тому що Гайдамаччина – це великий рух, загальний рух повстань, а на Галичині і Буковині були опришки, на правому березі це було найбільше повстання Коліївщина. Кошового вибирають безпосередньо із самих козаків. У мирний час турецький уряд видає жалування на курінь по двісті левів. А коли бувають у поході, тоді на кожну людину видають жалування по шість левів на місяць. Січі курені є в управлінні кошового та курінних атаманів, і турецький уряд не втручається не тільки до запорожців, а й до поселень, що їм належать, у яких живуть сім'ями запорожці. Але якщо трапиться кому відлучитись в міста та села турецькі на заробітки, то нерідко ті козаки зазнають від турків утисків. Це трохи не стосується нашої теми, але це йдеться про Задунайську Січ. А Задунайська Січ, вона була утворена після того, як зруйнована Запорізька Січ. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році була зруйнована Запорізька Січ повністю Катериною Другою. І частина козаків, яка вирішила не коритися цій Катерині Другій, і вона не перейшла там на російську сторону, не починала там ставати російським дворянством і там чорноморським казачеством, вона переселилася в турецькі володіння за Дунай, і утворили вони там Задунайську Січ. І тут якраз йдеться про те, але ця Задунайська Січ, вона була під протекторатом турків. Ось. Тому тут пише, що турецький уряд там видає жалування, оце все, тобто протекторат турків. Але пізніше, спойлер, ця Задунайська Січ зрадить турків і перейде на сторону Російської імперії. Гонта поніс заслужену кару, росіяни приборкали запорожців. Для приборкання зворушень хлопів, що ще продовжували, готувалась окрема військова експедиція. Якщо Гонта і Залізняк, то це завжди буде про е, Коліївщину, тому що Залізняка, е, коли придушили повстання Коліївщини тисяча сімсот шістдесят восьмого року, його відправили в Сибір, а Гонту четвертували. Тому е, у Гонти була гірша доля. Вирішили ми взяти під державу російську півострів Кримський, сповіщаючи мешканців тих міст нашим маніфестом про таку переміну їхнього буття. Обіцяємо ставитись до них на рівні з іншими підданими. Це тисяча сімсот вісімдесят третій рік, коли Крим офіційно відійшов до Російської імперії. Це, цю дату треба знати для ен ем те.
На початку граф Румянцев прибув у Глухів. Першим його кроком стало проведення ревізії людей, худоби, землі, споруд. Її результати, узагальнені майже в тисячі томах, отримали назву Генерального опису Малоросії. Тут йдеться про тисяча сімсот шістдесят п'ятий рік, оскільки в тисяча сімсот шістдесят четвертому році, за рік до цього, Катерина Друга ліквідувала гетьманство. Ось, ну, тобто вона забрала булаву у останнього гетьмана Кирила Розумовського, і після того була утворена Друга малоросійська колегія. Ось, тут пише про те, що граф Румянцев прибув у Глухів. І взагалі перша малоросійська колегія, потім правління гетьманського уряду, потім друга малоросійська колегія. І друга малоросійська колегія, вона вже описала все, там ревізія людей, худоби і оце все, опис земельних володінь, там господарств, для того, щоб розуміти, скільки їм взагалі відійде. Тому що вони вирішили, що вже не буде тут ніякого гетьмана, нічого не буде, тому що е, це вже Катерину Другу вже дістали оці козаки, це все, е, оці гетьмани, і вона вирішила, що це просто наша, наша земля. І, і тут вже не буде ніякого, ніякого гетьмана. Ми захотіли оголосити всім вірнопідданим, що Запорізька Січ остаточно зруйнована, і з викорененням на майбутнє назви запорозьких козаків за образу імператорської величності. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Це остаточна ліквідація Запорізької Січі. Січ як така, котра ще була утворена Байдою Вишневецьким на острові Хортиця тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року, проіснувала до тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Так, вона руйнувалася майже там сім разів і знову відновлювалася. І були там різні січі, там Базавлуцька, Підпільнецька, Нова, Олешківська, Микитинська, Чортомлик, багато. І ця Січ як така вже була повністю зруйнована. Ось, тобто на території України пізніше січі, так, козаки не зникли, але на території України вже не буде тих е, запорозьких козаків, які були оцим ядром, та, які боролися за свою державу. Будуть якісь там задунайські козаки, так? Будуть якісь там в турецьких володіннях, будуть якісь азовські, чорноморські козаки, кубанські козаки, ось. Але це вже не будуть ті українські козаки, яких колись, е, яких колись створив, можна так сказати, е, Січ, для яких колись створив Дмитро Байда-Вишневецький. За кілька днів після приєднання козацького головнокомандувача Мазепи до шведів, князь Меншиков на чолі війська пішов на Батурин. Це ми пам'ятаємо, тисяча сімсот восьмий рік. І того у нас є чотири уривки, так, які стосуються різного періоду, тому якщо це буде послідовність, то буде тут перше, друге, третє, четверте. А можуть бути дати, наприклад, і буде відповідність. Після всемилостивішого від нас звільнення графа Розумовського з чину гетьманського наказуємо нашому сенатові для належного управління в Малій е, Росії створити там малоросійську колегію, в якій буде головним нашому е, генералу граф Румянцев. Створення малоросійської колегії тисяча сімсот шістдесят четвертий рік. Ну і це той самий рік, коли було забрано булаву у Розумовського. Це друга малоросійська колегія. Першу створив Петро Перший, другу Катерина Друга. Нашому генерал-поручику Текелію з довіреними нашими військами без будь-якого опору з боку козаків, тому що були оточені з усіх боків, в цілковитому порядку найспокійнішим чином виконати доручену йому справу, уникаючи, наскільки це можливо, кровопролиття. Поручик Текелій – це той, хто зруйнував Запорізьку Січ, тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. На цьому все. Я дякую вам за увагу, дякую, що залишаєтесь на каналі Historical Ukraine. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал, для мене це дуже важливо. Якщо ви хочете придбати комікс з датами, всіма датами, які потрібно знати для ен ем те, мій авторський комікс, переходьте у опис під відео, там є посилання. А я дякую вам за увагу, бажаю вам хороших балів на ен ем те і до нових зустрічей на нових вебінарах.